Шахісти святкують. В обласному центрі провели дводенний турнір з нагоди Всесвітнього дня шахів. У змаганні взяли участь двадцять п'ять учасників.
Ми теж за свої члени клубу, коли, так як ми платимо тут внески, то ми з тих грошей, що в нас є, проводимо для своїх турнір, там невеличкі такі грошові призи, або купляємо щось так, щоб зацікавити людей, щоб, ну, якийсь був мотив у них і інтерес кращий до шахів.
Окрім шахів, провели турнір із шашок. Організатори твердять, що хоч це дві різні гри, все ж у них є багато чого спільного.
Споріднене – це логічне мислення. Логічне мислення, терпіння, значить, сміливість при плані атаки, от, і шаховий, і в шашках також. Ось їх споріднює, тому що це два ігрових види спорту.
Все життя за шахівницею. Деякі з учасників, які завітали цього вечора на змагання, щоденно займаються шахами, вивчаючи та відкриваючи для себе нові принципи і концепції. Кажуть, що шахи, як і шашки, це гімнастика для мозку.
Займаюся шашками з першого класу. Пішов в школу і таблиці множення я ще не знав. А вже в шашковий треугольник Петрова я вже знав і вже його міг виставити. Без шашок жити я майже зараз не уявляю. Якщо я день не по-, не пограю, я все одно стремлюсь десь грати вдома.
Цей спорт приймає в свої лави і людей з обмеженими фізичними можливостями. Адже, як твердить учасник турніру Руденко Станіслав, це не лише гра, а й можливість відчути себе на рівні із фізично здоровими людьми.
Для мене ця гра е, дуже багато значить, тому що, е, так сказати, такими якимись видами спорту іншими я не можу займатися, так як, скажімо, на рівні з іншими. А тут я можу, як кажуть, ну, з багатьма добре, як кажуть, на рівні, а декого обігрую. От, ну, тут я себе відчуваю, як кажуть, на рівні.
Прекрасна половина людства – жінки – також роблять успіхи в турнірі. Хоч їх мало, зате ж які. До прикладу, Наталя Понятишина є кандидатом в майстри спорту з шахів. Вона переконує, аби в цьому виді спорту досягти хоч якихось результатів, потрібно безперервно займатися та самовдосконалюватися.
Тренера в мене не було, я постійно сама підвищувала свою кваліфікацію, їздила по змаганнях, займалася, розглядала партії сильних шахістів, спостерігала, як грають кандидати в майстри спорту, майстри спорту. І постійно прийшло розуміння цієї гри.
У підсумку дводенного турніру у чоловіків третє місце посів Шевчук Дмитро, друге – Попов Сергій, а пальма першості в руках Кравця Олександра. Серед жінок на третьому місці Зінгайло Антоніна, друге місце за Соломною Світланою, а на першому місці опинилася Понятишина Наталя.